Ніхто нам не збудує держави, коли ми її самі не збудуємо. І ніхто з нас не зробить нації, коли ми самі нацією не схочемо бути. Кожне, найбільше навіть, діло починається з маленької, але послідовної і упертої праці. Коли популярність приходить дуже легко, то, як і всілякі легкі речі, вона деморалізує. Навіть само поняття національної культури української як чогось органічного, окремого, індивідуального зовсім чуже більшовикам. Нації творяться перемогами або нещастями, психологічно спільними для всіх членів одного національного колективу. Плоди нашої праці пожнуть ті покоління, що матимуть державу. Нам залишається тяжкий шлях предтеч, підготовників. Перед тим, ніж ми станем реальною нацією і реальною Україною, ми мусимо ще перейти процес сотворення держави. Половинчастість і хитання, пристосування себе до обставин, а не боротьба з обставинами гублять держави і людей. Програма наша така, ясна і проста. Кому з нами по дорозі, просимо, а примощуючись на чужому возі, з певністю далеко б ми не заїхали. Противника найкраще поборювати його ж власною зброєю. Тільки з любови до батьків родиться нація.
Тільки коли існує об'єднуюча спільна ідея української національної незалежності, можемо говорити про існування української нації. Тільки такі зруйновані нації можуть воскресати, а не безсило в свому гробі борсатися, які духу свого, хоч би поза межами батьківщини, поза своїм тілом, живим зуміли заховати. Вітаю зі святом руйнації окупантського мосту у нашому Криму. Підтримуйте Збройні Сили України, реквізити в описі під цим відео. А також підписуйтеся на цей канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. До зустрічі!